Для України. Зараз вам покажу трошки для дітей, для родин з Одеси. Тут всяке смачності. Це ми своїми руками. Я сьогодні пекла тортик і робила зажарку для вареників, дівчатка все інше. Прямо на місці печемо вафлі, там є варенички. Там далі ось тут для діток з Херсону. Тут про нас відео. Ще можна купити сувеніри. Ось. І ще звіт про нашу роботу. Там он висить у фотографіях. Зараз якось я обійду. Це наші красуні. <laughs> І он там звіт про нашу роботу. Звіт про нашу роботу. Все. Приблизно так ми в Німеччині, не зупиняючись всі ці роки, заробляємо для, заробляємо для України. Це не, не занадто великі кошти, але все одно ми постійно відправляємо якусь допомогу на госпіталі. Зазвичай це Запоріжжя і Харків. Відправляємо на шелтери, там, де старенькі, немічні, соціальним працівникам. Відправляємо тим нашим знайомим, хто служить. Все тільки знайомим, щоб воно, ну, боїмося шахраїв, тому тільки перевіреним людям відправляємо. Так ми працюємо. Куди нас тільки покличуть, ми щиро раді. Я не знаю, скільки нам вдасться зібрати коштів, але скільки б не, не зібрали, ми кожного разу їх множимо ще. Плюс збираємо якісь речі, збираємо гостинці, можливо, якісь медичні засоби, якщо вдається, і все це їде в Україну. Дякую всім за увагу.